Слова мають значення. Наш мозок схожий на комп'ютер, а слова – це інформація, яка записана на його жорсткий диск. Коли ти маєш якусь проблему, наприклад, в стосунках, фінансах або з самооцінкою, зверни увагу на ті слова, які ти використовуєш, коли говориш або думаєш про це. Наприклад, що ти думаєш, коли приходить час платити по рахунках? Або що ти кажеш про себе, коли робиш якусь помилку? А які слова ти вживаєш, коли розповідаєш подрузі про свої стосунки або про партнера? Те, що ти кажеш, і є твоя реальність. Спробуй змінити ті слова, які ти говориш або думаєш про себе чи про своє життя, і подивись, що далі станеться.